Напівобідкова модель оправи, яка точно підвищить ваш статус. Це поєднання металу у золотому кольорі з дизайном завушника під дерево. Виглядає максимально стильно та лаконічно. Завушник більш масивний, ось так виглядає збоку, з металевим кріпленням без флексів. Тому така модель оправи підійде для власників середнього обличчя. Орієнтуватись можна також на заміри, їх запитати можна у менеджера в особисті. Саме завдяки тому, що оправа напівобідкова на волосінні, тут можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, але краще від двох та більше. Має регульовані носопори, завдяки яким посадка на носикові теж підлаштовується під ширину вашого перенісся. Дуже стильне оздоблення, гарний варіант для ділового стилю, але також, звичайно, і для повсякденного теж можна використовувати. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм, Інстаграм, і для цього артикул її у коментарях.